Так, всім доброї ночі. Ви всі, мабуть, вже і бачили і чули, що хлопці просили одяг теплий на осінь уже. Я зараз тримаю в руках відповідь екс уже міністра оборони Резнікова, який на мій запит щодо забезпечення військових теплим одягом доповідаємо, що станом на сьогодні всі запити і потреби військових закрито на 100%. Це мені Міністерство оборони відповіло. От я не знаю, чого хлопці просять далі одяг і все інше, якщо Резніков сказав, що всі запити закриті на 100%. Хлопці, це я не просто говорю там і розповідаю, я беру і пишу листи, прикладую ваші письмові запити, які ви мені присилаєте щодо елементарних речей теплих. І коли я поприкладував всі ваші звернення і запити на забезпечення вас теплим одягом і відправив Міністерство оборони, Генеральний штаб, Нацгвардію, мені прислали відповідь, що ви забезпечені на 100%. Ну, що ж, хто то піздіт. А тим часом я продовжую забезпечувати, ну, хоча б на якийсь відсоточок. Це все збирається. Адам уже устав, заморився. Адамчик, Адам, все, не хоче реагувати. Оце все зараз пакується по розмірам, розфасовується і буде відправлятися посилками нашим хлопцям. Тому Міністерство оборони, я не знаю, кого ви забезпечуєте на 100%. Я бачу поки що в Монобанки, як забезпечені фонди, Притули, Повернись живим на сотні мільйонів гривень. Я бачу, як на сайті Unity 24 президентська програма по збору допомоги сьогодні налічує понад півмільярда доларів. Це я бачу. Оце ви забезпечили. Я бачу ваші забезпечення, коли спільно з Міністерством оборони об'явлені нові збори якісь, і там вже теж лежать сотні мільйонів гривень. Це я також бачу. А забезпечення хлопців я не бачу. Незабезпечення хлопців я чую. І намагаюсь реалізовувати його. Тому, хто хоче, долучайтесь, 5375 41 14 25 10 71 12. Картка Монобанку Назарецького Володимира. Хоча б на відправки посилок. Самі посилки, як бачите, вже майже готові. Всім дякую.